Друзі, добрий придобрий всім ранок. Ми їдемо вже з базару. Попродали усе. Сьогодні базар був хороший. Товару, правда, було в мене не дуже багато. Ну, попродали все, слава Богу. Зараз ще порозвозимо по домам трохи.
І тут був красноармеєць.
<laughs> От. Да. Оце наш парк, ну я вже показувала. Тут колись у нас, друзі, таке ДК було красиве, огромне.
Огромніше.
Ми в молодості ходили в кіно. Вадим крутив тут дискотеку, був дисжокеєм. Я вже розказувала, ну, розказую новим підписчикам, хто в мене не так давно.
Красивий такий парк був.
Да, тут забор був, все позносили. Ось ступеньки, це з одної сторони.
Тут було кафе «Ласточка».
Не тарабань. Ось ступеньки, це з одної сторони, а главний вход був, зараз ми будемо їхати, я покажу. Забор був такий, все, убрали, все, желізний був. Тут пам'ятник Леніну стояв, і його, ось главний вход. Тут був такий, а, Вадим даже поїде, покаже, ось. На цьому п'єдесталі стояв пам'ятник Леніну.
Ленін, твою мать.
І його з самих перших знесли у нас в Україні. Даже. А фундамент воно від ДК залишився. Ну, зробили тут ось детську площадку спортивну по ліву сторону, а по праву у нас тут похоронені воїни
Дед. Дед мій.
во время Великой Отечественной войны. Тут були іначе пам'ятники, потім переробили. А там стоять стели по ту сторону. Там написані усі фамілії, хто був призваний во Втору мирову війну. І, ну, загиблі вони не тут поховані, а тільки фамілії, хто призивався з нашого воєнкомата. І цей. І там є фамілія Вадимового діда. Синенко Степан, як по отчеству, не пам'ятаю, друзі.
Да.
О, тут нема дорожки, а ти поїхав. А це, друзі, царський пам'ятник.
Є.
Щось його і до сих пор, ну, він всім подобається, з граніта, його не знесли. Тільки знесли верхушку, там був двоглавий орел колись. Зараз там його немає. Зараз там воно намалювали «Слава Україні». Ось о, верхушка валяється внизу, бачите?
О,
<coughs> Ну, орла самого нема, понятно.
площадки спортивні.
От така спортивна площадочка. Знову ми оце об'їхали кругом цього ж пам'ятника царського. От. Там, звісно, ціла історія за цей пам'ятник є.
Який огромний ДК був.
Да, ДК тут був, звісно, друзі, огромний. Великий, великий. Колись тут, колись ще до революції тут була на цьому місці церква велика.
А це казарми були.
Десь є старі фотографії. Ну, в мене немає, звісно. Це оце здання, <coughs> це казарма колись іще тут при царі була.
Царська.
Здання осталося. Ось навіть грати на вікнах і досі є.
<coughs> Так що такі справи, друзі. Ну, трошки вам показала екскурсію нашого селища.
Екскурсія по
Це ми їдемо по верхній вулиці, центральна йде нижче, а ми тут веземо бабушки, ті, що вам я розповідала, якій 88 років. Возимо їй молочку додому. Оно, які тут теплиці понастраювали. Ти бачив у дворі?
Ну як, вона їхала понастроїла.
Люди вирощують. А я думала, там дом будуть строїти. А люди, бачите, купили землю, поставили там теплиці, поставили забор і займаються. Тут ось таке розвалля. Хата була, тут колись вчитель жив Вадимовий. Як його Глагол звали?
Да.
Ну, як його фамілія була?
Да.
Як да?
Как ти ваші, я это?
<laughs> Як фамілія учителя, кажи.
Янчуков чи як? Ярчук.
А, Ярчук. <coughs> А звать?
Та не знаю.
Не помне вже Вадим.
Як ти на нього казала?
Фамілію помне Ярчук і чогось його кличка була Глагол.
Глагол.
<laughs> І, друзі, я...
Він у хлопця гроші забирав, а карти оставляв у парку, коли гуляв.
А, чуєте, Вадим розказує, вони гуляли, то ж тоді була ігра така, гулять в карти на гроші. І вони ж оце гуляли в парку, а він як натрапе на них, то гроші забирав, а карти рвав на місці. От. Ну, отаке було. Тут ось є такі міста заброшені. Зараз ми їдемо туди аж за стадіон там.
Ёлочка, ну нравится?
Нравится ёлочка. Тут моя живе підписчиця Вірочка. Ті, що я возила часник, а вона мене пригощала дуже смачними яблучками.
Чемпіон.
Так що, Вірочка, їду крізь твій дом.
Стадіон, воно, бачиш який?
Привіт!
Стадіон воно який.
<laughs> Вона дивиться мене, дякую їй. Ось її жовтий заборчик. Красивий дуже. От, а це в нас тут ветлікарня, ветлічебниця. Ми сюди, буває, приїжджаємо. Так.
Головне не пролетіть. Головне не пролетіть.
Тоже знакома поїхала. Ось сюди.
Оце.
Ось ми приїхали до бабушки. Так, ладно, я вимикаюсь. Потім знову з вами зустрінемося.
Оце.
Так, оце панський дом, друзі. Ще з панів. Це тут у нас живуть з ветлічебниці врачі.
Жили.
Поїхали. Чого?
Це що?
Живуть, живуть, є, да.
Да, їх так багато. Хто це такі там?
Ну, хтось живе, я ж не, воно, одежа висить, все, живуть люди.
Та ну.
От, так що
Забор красивий такий він.
однесла бабуськи молочку, вона каже: "Ой, дякую, ой, дякую, таке все добре та смачне".
Під дерево, да?
От, да, то Віра живе. В общем, цей, їдемо назад ми.
Бачите, так ось вони туски такі те забор, а так?
Да.
Хорошо краски крашені.
Їдемо назад.
Я не пам'ятаю, як ця вулиця називається. Раніше була Парижської комуни, а зараз якось переіменували.
Паризької комуни. Ну що, ще гарніше, да?
Да, ось гарні такі в нас забори.
Ну ще гарніше.
Ну, це темний, темно-коричневий.
Жовтий він такий, як не заборний, да?
Ох.
А по дереву.
Це які кущі красиві. <laughs> Жовтенькі, красна з жовтим.
Ну що, брама красиві.
Ще досі листя не опало. А Вадим тільки на забори дивиться, ну да. Так, друзі, ну а зараз ми їдемо вже в центр. Сьогодні там у нас продають яблука. Та хочемо подивитися до яблук, що там робиться. Купимо, може, які добрі. Там у нас воно, люди вже з базарю потікали, оце торгують тут у центрі. Гуманітарка воно торгує. Ми їхали на базар сьогодні, бо Вадим їздив на заправку заправлятися, а потім зараз нема нікого, нема, нема.
Дивись, да не бачу геть. Точно?
Точно.
Точно.
Вадим, не вари воду. І цей. І їхав назад додому ще по темному, ну по мене ж забирать з молочкою.
Ну що це хуй, да?
Каже, вже гуманітарка стоїть. Боже, кажу, поночі приїжджають. Ну ладно, друзі, зараз ми будемо виходити з машини, так що трошки вам ось познімала. Друзі, добрий придобрий усім вечір. Я вийшла на двір, зараз нарубаю коровки кабака, як і обіцяла. Добрий придобрий вечір, друзі. <laughs> Вже вечір, у нас туман такий воно встелив. От. Я вийшла на двір. Хазяйка. Цілий день я відпочивала. Ну як, в обід, звісно, коровку доїла. Треба щось на вечерю їсти готувати, не знаю, що. Я б така, якби була одна, я б нічого не готувала. Сьогодні купили яблук. Ну, я не знаю, кілограм, мабуть, 20. Я по це б яблучка одні їла, більше нічого не готувала. Ну, а Вадим зараз же прийде, бо пішов до бабусі, поніс їй яблук. Ось прийшов рижик, всім давай їсти. <laughs> Це як вони мені вже надоїли зі своїм оцим їсти. Так, городи нам вчора зорали, я показувала. Ой. Але роботи повно. Листя кругом уже обсипалось в садочку. Ви там пишете, не треба вбирати з осінню. Але, ну, не знаю, ми завжди осінню прибираємо листя. Так, в общем, такі справи. Так, отак тепер виглядає наш город. Зораний вже. От, ладно, пішла я поратися. Кури вже сіли, треба їх закрити.
П'ять курочок залишилось у мене. Все. Ось з неділі їх теж зваримо тушонку. Тільки цей раз уже зроблю в літрових банках, бо півлітрових уже, мабуть, не назбираю скільки. Треба ж мені залишити на сметану, на все. Так, а що це за мішок у нас тут лежить? Треба його буде. Ну, сьогодні все, нічого не роблю. Так, квіти ж треба, мої красунчики. Ви казали вам показувати. Все, вони стоять, гарні мої квіти. Ой, пахнуть. А, ой, жовті оці. Сьогодні жовті щось більше пахнуть. Красотульки. Бачите, красотульки. От ці розпускаються дужче, це хтось придавив біленький цвіточок, хтось тут лазив. От. Ой, а цей шарик дуже-дуже гарний. Та всі гарні по-своєму, кожна. У нас оце сьогодні в центрі бачила, різноманітні продають. І бордові, ну я вже більше не буду купувати. Хватить <laughs> красоти, що тут наша ласунька стоїть. Сьогодні вона простояла весь день у сарайчику, да? Моя красуня така. Зараз бабушка тобі нарубає кабачка. Вона дуже любить в нас кабачок, да? Ай, здоровкається, облизує, а? Почула кабачок, облизується. Ех ти, жучка така. Жучка дідова. І бабина. Так, ладно, друзі, треба працювати. Будемо робити. Друзі, у нас вимкнули світло у 5 годин і аж до 8 не буде світла. А я готую вечерю. <laughs> У мене такі плани були. Я ж оце встала після відпочинку. Ой. В общем, я зараз вам розповім. Приїхали ми з базарю, був уже 11 час. Поки ми з доцею побалакали, поки під'їли трохи з Вадимом, я лягла відпочивати, а в час мені вже ж ласуньку доїти. І я до часу прямо так заснула гарно, бо ми сьогодні всю ніч проколотилися. Вчора допізна ж сир той варила. От. Ну, сьогодні мене мої односельчані вознаградили. Вони скупили в мене все сьогодні на базарі, друзі. І весь твердий сир, і всі косічки, все я продала. Слава Богу. Я дуже дякую своїм односельчанам, що вони мене поважають, що вони люблять мою продукцію. Так що всім, всім, всім дуже дякую. От. І цей. І пішла ласуньку в час подоїла, кажу Вадиму, ну, прийшла ж, помила відро, все перемила, апарат, все, накормила ж її в обід, лягла.
І прийшов Вадім, і ми з ним балакаємо. Він, друзі, до мене балакає, а в мене очі закриваються, я угукаю до нього, а сама прямо засипаю. Він каже: "Слухай, лягай та й віддихай". А я кажу: "А я сьогодні нічого й не збиралась робити". <laughs> І заснула. Це було вже, мабуть, скільки? Ну, вже було 2 години дня. І до 4 оце я відпочивала. Ну, 2 години. Встала, пішла, а зараз же ж рано темніє. Я пішла, поки нагодувала собак, нагодувала рижика, ласуньки нарубала кабака на вечері на ранок. От, Вадим сходив до бабусі, одніс їй там груші ми їй сьогодні купували, яблука, а конфети ще в торбі. Завтра я понесу. От. Ну, в общем, прийшов додому, наносив води ласуні, напоїв її, приніс сіна, почистив там у неї, підчистив, бо вона сьогодні в сараї стоїть у нас весь день. І все. І зайшли в хату. І нам я хотіла перемити бутиля з базаря, бо я ж як привезла сумки, так і покинула їх. От. І бах, і в 5 годин вимкнули світло. А ви ж знаєте, як нема світла, в нас нема ні тече вода із крану, там остання з того дотікала, ми руки помили з вулиці, і все. Зараз я воно зварила пюрешечку, будемо вечерять. Оце так ми живемо. <laughs> Ну, що ти зробиш? Нічого. Не вистачає, видно, потужності, бо в других воно городах геть там ні води немає, нічого, жалко людей. Треба же їм дати світло, не тільки щоб нас було. Ну, в общем, є такі справи. Все нормально, ми не ропчимо, ми все витримаємо, все витерпимо. Навіть якщо і не стане світла, що ти зробиш із-за такого сусіда? В общем, не знаю. В общем, не знаю, в мене не вистачає слов, що казати. Так що, друзі, от такі справи. Я вже не хочу нічого, ні поганих слов, ні хороших, ні яку сторону казати. Ми сильні, ми все витримаємо і все буде добре. От. Так що такі справи. Ну нічого, ми в селі, ми в селі. У нас, я ж кажу, якщо і не стане газу чи не стане води, у нас є колодязі, у нас є дрова, ми собі затопимо плиту і будемо сидіти у хаті. А от люди в городах, це, звісно, страшне. Ну нічого, що буде, те буде. Будемо, як ото кажуть, вирішувати проблеми по мірі їх поступлення. Так що такі справи. Так що сьогодні дуже я вам не знімала нічого, <laughs> бо не було коли. От. Бо сьогодні весь день я відпочивала. І ви знаєте, я набралася сил, і настрій у мене є, і слава Богу, бо Бо, звісно, вимотуєшся. Вже, по-перше, із-за здоров'я, а по-друге, уже ж і возраст такий, що та ще оце всі ці всі негаразди. От воно все, звісно, дає відпечаток на все. Ну нічого, все, і ще раз повторюю, все буде добре, друзі. Так що хвост пістолетом, як я завжди кажу, і все ми витримаємо. <laughs> Так, ну ладно, пізніше тоді зустрінемося. Сьогодні оце ж про стрім, це ж ви будете дивитися вже завтра це відео. От. І якщо буде світло і буде все добре, то буде стрім. Ну, я написала там в спільноті. Вибачте, звісно, це я, може, і даром кажу, тому що це ви будете завтра дивитися це відео вранці. Я його виставлю, дасть Бог, буде все добре, бо це ж не хочу багато і садити телефон, бо в мене 40 з лишнім тільки заряду на телефоні. Ну добре, друзі, пізніше зустрінемося. <laughs> Давайте буду я картошку м'ять толкушкою. Так, друзі, добрий придобрий вечір. <laughs> Я вже готуюся до нічного сну. Буду лягати відпочивати. В'язала, сиділа ось трошки ввечері. І як світла не було, під свічкою сиділа, в'язала, як я вам і казала. От, а потім, як включили, ввімкнули світло, пішла, подоїла ласуню і наводила порядки на кухні. Так що такі справи. Зараз буду лягати відпочивати. І бажаю вам тихої, мирної ночі, всього самого найкращого. Завтра починається новий тиждень. Починається, <laughs> будемо працювати далі. От сьогодні я, слава Богу, трохи відпочила. Так що порадійте за мене. І до завтра, до побачення. На добраніч усім. Пока-пока. До завтра.